Топ вісім речей дофамінового декоратора. Лот перший. Вази. Вази ручної роботи, подаровані мені подругою, інкрустовані мушлями, нагадують мені вафельки. Тому вони стають для мене предметом дофамінового декору, який викликає радість, коли я на них дивлюся. Лот номер два. Український бренд «Витвір». Лампа створена з допомогою три де принтеру. Здається, ніби вона текстильна. Світиться вона жовтим світлом, ну, це я вам не продемонструю. Лот номер три. Тарілки англійські з зображенням китайської легенди. Біло-синя порцеляна і біло-синя кераміка загалом стала відомою в Європі з вісімнадцятого століття. Вона прийшла до нас з Китаю, саме цей біло-синій розпис. Лот номер чотири. Моя улюблена е, річ. Це предмет, аксесуар для сервірування столу. Називається порткуто. Дослівно, порткуто – це як тримач для ножа. Але використовується як підставка можна і для виделки, і для ножа. Обожнюю цю річ, можуть мати різний вигляд, але моя улюблена – це такса. Ось така. Лот номер п'ять. Супер рідкісна річ. Це рибні прибори. Рибні прибори відрізняються від звичайних тим, що у виделки є зазвичай фігурність в естетиці. Зараз покажу. А ніж він не гострий, такий, як звичайний столовий. І рибні прибори додають радості у звичайний прийом їжі. Я снідаю ними, навіть якщо немає риби. Лот номер шість. Це чайна дощечка. Краще, коли вона велика. І якраз таки найважливіший атрибут чайної церемонії, який задає тон, вайб і настрій. Ем, обираю для себе різні чаші. Це японські чаші, наприклад, менші за розміром, китайські з зображенням рибки. Лот номер сім. Чашечка, блюдце німецького бренду і десертна тарілочка. А разом сервіз егоїст. Чому егоїст? Тому що він призначений для чаювання однієї персони. І останній лот – бренд Art Hall, українська кераміка. Розпаковка. Цукорниця. Така мистецька десертна тарілочка. Чайник. Чашечка.